Друзі, привіт! З вами автоінструктор Роман. Е, Хочу поділитися з вами новиною. Е, Наша школа запускає набір четвертого лютого. Стартує група. Е, Це буде група вихідного дня. Це теорія. Е, Це що стосовно теорії. Е, Теорія у нас в Zoom, в онлайні. Е, Субота та неділя з дев'ятої тридцять до дванадцятої тридцять. А, Теорія півтора-два місяці йде. <clears throat> А, м, Там вісімдесят три, здається, години теорії. Далі, після складання теорії, а, у вас буде водіння. І е, чим більше у вас буде водіння, тим краще. По законодавству потрібно, щоб було сорок годин. Е, У нас в школі лише сорок годин реальних, це п'ятдесят три академічні. Тож, е, курс наш складається з сорока реальних годин водіння <clears throat> та вісімдесяти годин е, теорії. Е, Автомобілі у нас і на механіці, і на автоматі. Заняття всі в нас проходять за маршрутами МРЕО. Е, Чому там? Е, Та тому, що там дуже складно їздити, вчитися, і ви потім дуже гарно і іспит складете, і навчитеся працювати із дзеркалами, і з показчиками, і вишукувати пішоходів, орієнтуватися на трамваї, проходити складні перехрестя. Тому всі наші заняття е, в курсі школи проходять за маршрутами МРЕО сервісного центру. Е, Значить, е, звертайтеся в особисті, пишіть або залишайте свої контакти, я передам викладачу, вона з вами зв'яжеться. По оплаті. Е, Коштує в нас е, курс сорок годин водіння і вісімдесят годин теорії двадцять одну п'ятсот. Е, Поки зима, будемо тримати цю ціну, далі вона буде збільшуватись. Можна робити розбивку на частини. Е, з- Повністю весь курс навчання займе три з половиною-чотири місяці. Якщо вам хтось буде десь обіцяти, що там два чи два з половиною, та ні, це неможливо в наших реаліях. Е, три з половиною чотири, чотири з половиною навіть, це ще схоже на правду. Е, Тож розбивка на частини по оплаті є, е, сім сім і сім з половиною там виходить, і ви будете мати дуже гарний курс сорока реальних годин водіння. Е, Здавати будете на тому ж авто, на якому вчилися. В нас аудюхи на механіці і на автоматі А три. От, тож, не прогавте свій шанс, бо наступного місяця м, там буде підняття ціни. Всім гарного дня!